Те, що блокування ОРДЛО шкодить українській економіці – факт. Але ж справа має не лише економічний вимір. Всі основні дилеми у моральній площині. Водночас слід розуміти, що блокування ОРДЛО виразило основну реакцію суспільства. Далі так тривати не може. Зараз у нашій студії колишній мешканець Донецька Станіслав Федорчук, голова правління Української народної ради Донеччини та Луганщини, та Олена Балаба, керівник Одеського кризового медіа-центру. Вітаю вас, Станіславе, в студії Еспресо ТВ. Вітаю, Олена. Ну, отже, маємо сакраментальну формулу. Блокада ОРДЛО. Лишити не можна скасувати. Пам'ятаєте, як свого часу оця от зайва кома і визначала людські долі? Як нам бути, Станіславе, на вашу думку, з блокадою в теперішній її фазі? Куди все йде?
Будемо говорити відверто, ця блокада, вона продемонструвала те, що виявляється, попри те, що нас заколисували цілий рік Роттердамом плюс, пояснювали, що, мовляв, є ринкова ціна на енергоносії, пояснювали, що, мовляв, все гаразд, Україна має достатньо запасів, і далі ми чуємо від власного уряду, що, мовляв, запасів на три тижні, запасів на один місяць, запасів нема, все пропало, апокаліпсис і так далі. Тобто ми бачимо, що ця блокада, вона з одного боку продемонструвала менеджерські якості наших міністрів енергетики, продемонструвала, в принципі, весь цей блок міністрів, який відповідає за питання, пов'язані з національною безпекою, а з іншого боку, прекрасно продемонструвала те, що українські політики не погребують тим, щоб залякати українське суспільство для того, щоб здобути політичні е, бали.
Олено, на вашу думку, що відбувається насправді за кулісами от так званої блокади? Наскільки я розумію, є серйозний конфлікт інтересів і в українському політикумі, і серед тих чи інших українських громадських діячів.
Для меня блокада э, Донбасса – это не Семенченко и Парасюк, да, которые не одиозные, которые действительно там, э, за ними тянется нехороший шлейф всего, скажем так. Мы не, мы не будем про это говорить. Но э, я знаю и общаюсь на блокаде сейчас очень много одесситов, которые поддерживали Майдан, которые выходили на Майдан с, с первого дня, и которые понимают, для того, чтобы оградить оккупанта, его нужно полностью э, оградить от всех ресурсов. И поэтому они сейчас там. Мы имеем, мы, нам, одесситам, это особенно как бы болит, потому что у нас тут рядом в шестидесяти километрах Приднестровье, которое никто никогда не блокировал. И точно так же сейчас, э, то есть на протяжении двадцати пяти лет э, совершенно спокойно Украина кормит, это, это действительно так, Украина кормит Приднестровье, которое является раковой опухолью.
Поэтому мы имеем, мы имеем Приднестровье, мы знаем, что э, эти так называемые независимые республики сейчас точно так же могут легко обратить в Приднестровье, которое будет совершенно замечательно выживать за, за счет Ukraine и при этом еще диктовать свою политику.
Угу. Дякую, Олено. Станіславе, ну, противники блокади кажуть про те, що буцім би блокада ОРДЛО спричинить до того, що контрольовані Росією території зараз остаточно перейдуть до Росії.
Говорити про те, що, мовляв, ця територія в якийсь спосіб контролюється якимось, якимось місцевим урядом, ну, є абсолютною неправдою. Ця територія контролюється Росією. І говорити про те, чи збільшиться, чи зменшиться вплив, поза сумнівами, я думаю, що росіянам доведеться визнати той момент, що окупаційна адміністрація виявилася дуже недолугою, дуже непрофесійною, не змогла опанувати більшість підприємств, які колись приносили прибутки українським олігархам, зрештою українському бюджету в тому числі. І е, певною мірою в них абсолютно менеджерська криза вже дуже давно. Тобто їм нема кому керувати тими підприємствами.
Ахметов. Ахметов. Як бути з Ахметовим, з його впливами, з його присутністю незримою чи зримою в українській владі через своїх людей у Верховній Раді і так далі?
Вона дуже зрима. Як на мене, Ахметов виступив в союзі з діючим президентом Порошенком, тому що інакше ці схеми з доправки вугілля були би неможливими. Ми мусимо зрозуміти, що рівень впливу Служби безпеки, наприклад, України на всю систему перетину будь-яких товарів взад і вперед є абсолютною. Тому сказати про те, що, наприклад, аналітики Служби безпеки України або Рада національної безпеки і оборони не розуміли, що ситуація, коли вугілля з окупованих територій йде на український ТЕС, напряму робить нас залежними, абсолютно залежними від них. І гратися в гру, що, мовляв, ну, поки нам це вигідно, давайте ганяти ці состави, може хіба що наївний чоловік, який думає, що так буде назавжди. Ми маємо справу з ворогом.
Тобто куратор натискає кнопку і вугілля, і цей транзит зупиняється.
Кнопку і вугілля, звичайно. І, і це могло статися в будь-який момент. Зараз це сталося нібито з волі частини українського політикуму. То, вибачте мені, е, виходить, що ми можемо відмовитися купувати вугілля з окупованих територій, але водночас погодитися на вугілля з території Російської Федерації, з території агресора. Тобто тоді все гаразд, тоді ми визнаємо логіку Путіна, що, мовляв, дивіться, ці території є нібито незалежними від мене, а в нас просто з Україною економічні відносини, ми їм вугілля продаємо, бачите, рятуємо в такій важкій ситуації. Тобто, як на мене, Ну, треба було підготуватися до цього кроку, треба було очікувати. Ахметов і його, власне, це. Я переконаний, що Ахметов, е, я, ми всі бачимо, що він останній рік, е, а то й більше, він намагався демонструвати максимальну лояльність до Порошенка. Е, численна кількість його людей з його оточення не просто підтримували його фракцію Бе Пе Пе, не просто утворили абсолютно пропрезидентський «Наш край» і там всі інші реінкарнації партії регіонів, які присягнули на вірність Порошенку на сході України. Тобто, по суті, я так розумію, через Ахметова величезна кількість регіоналів реабілітувалася в очах президента, поцілувала його руку, ногу, палець, я не знаю, в який спосіб відбувається ця процедура, але продемонструвала, що ми, мовляв, будемо дуже лояльні до Києва, дуже лояльні до Порошенка особисто. І я так розумію, що в обмін на цю, на, саме на такі дії і була дана можливість торгувати цим вугіллям і наповнювати ним сховища теплоелектростанцій, які дають електроенергію.
Блокада – це лише один з проявів наявного конфлікту інтересу серед тих чи інших політичних груп, включає явно проросійські сили.
В данной ситуации я могу сказать, что как мы, мы все после Майдана весной две тысячи четырнадцатого года ожидали того, что Ахметов будет сидеть, правильно? Ну, это было ожидание тех людей, которые три месяца стояли на Майдане и гибли. Ну, так или иначе, мы, мы ожидали, что политикум поменяется еще тогда, еще, ну, еще три года назад. Но аннексия Крыма, потом действия на Донбассе, опять же, я думаю, что у наших правоохранительных органов есть совершенно э, э, неоспоримое доказательство того, что Ахметов спонсировал батальон «Восток». Говорить о том, что Ахметов купил Донбасс и считает это своей вотчиной, да. Насколько его влияние распространено сейчас на, на Одессу, на Запорожье, на Харьков, и Днепропетров, Днепр и остальные области, говорить не приходится. Я понимаю, что Порошенко постарается договориться со всеми сторонами, то есть они действительно, несмотря на громкие заявления о силовом разгоне блокады и так далее, да, то есть которые прозвучали в начале недели, те люди, которые стоят на редутах, которые стоят на этих блокпостах блокадных, они э, только прибывают. И вопрос, э, это не показывается в СМИ, это я знаю как бы из своих источников. Э, вопрос в том, что эти люди, которые воевали, которые были на Майдане, они просто так сдаваться не будут.
Угу. Станіславе, Ходаковський, Ахметов і батальйон «Восток».
Починаючи від самого Захарченка і закінчуючи вже його заступниками, керівниками адміністрацій на території Донецької області, які були менеджерами на підприємствах, наприклад, на Харцизькому трубному заводі працювали в якості там головних інженерів, заступників генерального директора там, і так далі. Тобто ми можемо сказати, що в умовах Браку кадрів у росіян не було іншої можливості, ніж не спиратися на менеджерські кадри Ахметова. Навіть сам Захарченко, давайте пригадаємо, ким був знайдений. Він був знайдений Бабковим, колишнім головою Будьонівської, виконкому Будьонівської районної ради міста Донецька, людиною, яка, в принципі, входить в орбіту інтересів Гіві Німсадзе, Юрія Єнакіївського, відповідно, який є одним з найбільших партнерів Ріната Ахметова. До речі, дуже з Юрієм Єнакіївським взагалі, взагалі, взагалі так невдобно вийшло, що нема слів.
Ну, з Юрою Єнакіївським якраз невдобно получилось.
Я, чесно кажучи, сказати, сказати, що, сказати, сказати, що в мене лють, це свідчить тільки про одне.
Позакривали всі справи. Про що це свідчить?
Про те, що Юрій Єнакіївський і його оточення, яке є продовженням, до речі, імперії Ріната Ахметова, не треба, не треба думати, що вони можуть існувати в якихось паралельних світах, не перетинаючись. Ні, вони дуже пов'язані і бізнесом, і грошима, і в тому числі кров'ю. Я би сказав таким чином, що група Юрія Єнакіївського змогла, напевно, продемонструвати президентському оточенню такий рівень відданості, що було вирішено вибачити все. І оборудки з продажею вагонів метрополітена в десятки разів дорожче, а це мільярди українських гривень, і е, незрозумілі тендери на годування українських збройних сил. Це просто нонсенс, коли е, фірма, яка має смішний якийсь установчий фонд в тисячу гривень, виграє тендер на годування українських збройних сил.
Вони далі впливають на ситуацію в Україні?
Вони не, вони не просто впливають на ситуацію в Україні, вони далі здійснюють свою економічну діяльність, яка, в принципі, є, по-перше, успішною, а по-друге, яка прямо демонструє на окупованих і на звільнених територіях одне просте правило. Міняються президенти, донецька мафія не міняється. І, як на мене, це найстрашніші слова, які мусить нарешті почути українське суспільство. Ми або закінчуємо з донецькою мафією і беремося далі за київську мафію, львівську мафію, вінницьку мафію, або в нас немає перспективи йти вперед.
Мы живем в стране абсурда, это, это даже не Оруэлл, понимаете, когда у нас э, э, спецназовцев, разведчиков расстреливают за то, что они нащупывают канал контрабанды, а потом через неделю их труп находят в лесопосадке, и, и о семье говорят, э, что ваш муж, ваш отец погиб, потому что он нарвался на мину. В поле идет посадка, в посадке стоят российские боевики, которые, которые как бы они говорят, что там стоят какие-то местные сепары, потом где-то около пяти часов вечера привозят, э, при, приезжают несколько машин, выгружаются там, они отстреливают боеприпасы, которые они приходят, и потом уезжают. Это, по всей видимости, русские, русские офицеры. Чуть дальше стоят ветряки. Они говорят, мы не можем отвечать, наши бойцы говорят, мы не можем отвечать и расстреливать эти ветряки, которые стоят, да, ветрогенераторы, которые там, такое большое поле стоит с, с ветряными э, генераторами, которые... Потому что это ахметовские ветряки, мы их расстреливать не можем.
Все.
Це кажуть наші військові.
Это да, да. Все,
Сепари можуть розстрілювати наших хлопців, вбивати того самого сліпака, а ми не можемо розстрілювати їхні вітрогенератори, тому що вони належать українському олігарху, який далі контролює підприємства на контрольованих Російською Федерацією територіях.
все, абсолютно. Да, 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 да. Вот такая ситуация. Вот это я видела своими глазами непосредственно, когда была в декабре на передовой.
Угу. Дякую. Станіславе, на вашу думку, як далеко можуть зайти у протистоянні з розблоковуванням ОРДЛО?
Українська влада вже, як той папуга, не може відмовитися від формули «припиніть блокаду». Хоча розумно було би сказати, що давайте скличемо всі сторони і давайте піднімемо документи нагору. Що це по грошам, що це по людям, що нарешті відбувається, в який спосіб, через що люди протестують. Тобто давайте спробуємо викласти всі карти на стіл. І я думаю, як тільки вони будуть викладені, все стане зрозумілим.
Дякую, Олено, за участь в нашому ефірі. Дякую, Станіславе.